Відтепер п'ятеро діток, які залишилися без батьківського піклування, мають велику та дружну родину. З нагоди відкриття дитячого будинку сімейного типу у селище Королево навідалися керівники області. Загалом Виноградівщина – лідер за кількістю таких установ.
Ну, ви знаєте, кожне відкриття дитячого будинку сімейного типу – це співпраця, звичайно, державних органів виконавчої влади, в даному випадку велика роль церкви і безпосередньо отця Івана, а також тих, хто хоче бути батьками-вихователями. Тобто люди подали заяву, зібрали документи, пройшли в обов'язковому порядку навчання. Тобто кожна структура зі свого боку вклала свій вклад для відкриття цього.
27-річна новоспечена мама-вихователька, монахиня, вже понад 10 років опікується обездоленою малечею. Сьогодні вихователька благодійного греко-католицького дитячого садочка «Назарет» взяла під свою опіку п'ятьох дітей. Серед них двоє братиків та двоє сестричок.
Ми маємо згідно чинного законодавства до 18 років. 18 років дитина, так як вона вважається, як користується розумом і тому подібне, повнолітня, вона має право писати заяву, якщо хоче, і якщо має де прописатись, тобто йде. Якщо ні, залишається у нас, це вже домовленість, до 23 роки, до 23 років, або навіть, тому що ми сім'я. І нема такого поняття, що коли вона мусить піти. Якщо хоче, йде, якщо ні, ну якщо виходить заміж.
Значну допомогу у створенні нової сім'ї надав священник місцевої греко-католицької церкви. Приміщення під створення дитячого будинку сімейного типу надано ним у безоплатну оренду. Саме він спільно з чотирма монахинями опікується благодійним дитячим садочком та ще одним дитячим будинком.
То це просто таке є продовження моєї праці, мого покликання і просто дарувати їм таку свою любов, яку я можу, і те, що є моїм покликанням. Кожна жінка десь є покликана бути мамою. І незалежно від того, ті діти, вони потребують тої материнської любові. І якщо я можу дарувати, то чому ні?
Область займає одне з чільних місць за кількістю дитячих будинків сімейного типу. Наразі у 37 таких будинках виховується 250 дітей. Ще 101 дитина проживає у 60 прийомних сім'ях. Як наголосив Олександр Ледида, сімейна форма влаштування дітей – пріоритет у роботі з дітьми, які залишилися без родин.
Ми бачили в умовах, в яких вони проживають. Я впевнений, що потенціал в Закарпатті дуже великий для того, щоб ближчий час такого слова, як інтернат, не було.
Під час урочистого відкриття будинку Олександр Ледида вручив Галині Стецик побутову техніку та солодощі для малечі.